Вітаю вас! Мене звати Анастасія Меджик, я духовний провідник, наставник, інструктор з тета-хілінгу. Я пройшла вже більше, скільки, 18 практичних курсів, при інструкторських, вже більше 4 років я практикую в терапії з клієнтами, студентами, а також я фасилітую вже на активації кундаліні. Ви можете ознайомитись детальніше в моєму інстаграмі, в Ютубі, дуже багато цікавого контенту, який допоможе вам знайти відповіді, пізнати себе глибше, почати медитувати і не тільки, працювати з власною підсвідомістю. Це відео насправді буде багато в чому пробуджуючим для вас, тому що багато людей говорять про маніфестації, щоденники самопрограмування, бажання, але мало хто каже про те, що маніфестації бувають деструктивними. Те, що навіть коли ви не контролюєте, ви все одно продовжуєте створювати ваші бажання і вашу реальність, якою ви живете щодня. Тож, в цьому відео буду розвіяти міфи, казати, чому не виходить отримувати те, що хочеться, да, чому хочу недостатньо і взагалі про що таке хочу. Тож, маніфестація – це практика доволі розповсюджена на сьогоднішній день. Ви можете побачити у багатьох експертів, в практиках і зіштовхнутися з тим, що ви починаєте вже і дихати маткою, і не тільки маткою, а все одно не виходить ні букети наманіфестувати, нічого іншого. Чому? Справа в тому, що наш мозок – це суперкомп'ютер. І для нашого мозку можливо все. Він виконує багато функцій, які ви не контролюєте. Подумайте зараз, коли ви робите вдих, коли ви робите видих, чи контролюєте ви ваші реакції, коли ви моргаєте, коли ви ковтаєте? Ні. Так само ваш ЖКТ переварює всю їжу, функціонує без вашого контролю. Але ви звикли думати, що від вашого контролю все залежить. Ні. Але що важливо знати, що коли ви бажаєте мало, коли ви не вмієте бажати, коли ви не знаєте, чого ви хочете, ви починаєте створювати деструктивні маніфестації. Чому? Давайте спочатку розберемось, що таке деструктивні маніфестації. Це коли я створюю те, від чого я не в задоволенні. Це коли я створюю те, що бентежить, те, від чого я розчаровуюсь, плачу, або те, що ви наманіфестували і зруйнувало навпаки ваше фізичне, емоційне здоров'я, да, або зашкодило вашим поїздкам, оформленням документів і будь-яким життєвим ситуаціям, з якими ви стикаєтесь. Це дуже схоже, коли ви їдете сонячний день і втрапляєте просто в ДТП. І це також ваша деструктивна маніфестація. Про що це говорить?
Про те, що вашому мозку ви не даєте roadmap, да? Ви не створюєте карту, ви не заходите в Google Maps для того, щоб створити маршрут, по якому ви їдете. Ваш мозок – це суперкомп'ютер, якому потрібні задачі, які він буде виконувати, від яких він буде відштовхуватись. І насправді поділюсь власним досвідом, поки я гралася в практики самопрограмування, писала щоденники, це розганяє вашу енергію дуже сильно. Я в це гралась, але маніфестувати треба теж навчитися дуже правильно. Да? Не просто від балди хочу, не знаю чого, або хочу мільйон, не розумію на що. Ваш мозок навіть може не розуміти, що таке мільйон. Мільйон для чого? Якщо конкретно ви не прописуєте і не пояснюєте вашому мозку, що ви отримуєте, що ви хочете прожити, де ви хочете опинитись, для чого, якщо вашому мозку не зрозуміло для чого, ви просто це не створюєте. Просто потому що це вже давно не працює. Так ось, справа в тому, що в нас є таке розповсюджене колесо балансу. Я думаю, багато хто з вас чув і про те, що в нас є 8 сфер основних життя. Я тут для зручності ще закріплю, щоб вам нагадати, да, це там здоров'я, визнання, стосунки, подорожі, речі і так далі, і так далі. Це колесо не завжди всім підходить. Ви можете його змінювати, ви можете взагалі додавати ті сфери, які вам резонують, можете прибирати, але важливо під кожну сферу писати те, що ви хочете створити уже в теперішньому моменті, і те, як, що ви проживаєте. Тому що ваша душа ніколи не мотивується матеріальними речами, машинами, квартирами, їй це насправді все не цікаво. І коли ви дивитесь там на чиюсь Феррарі або якусь жінку, яка проходить в сексуальному платі, там, не знаю, з Картьє, і ви думаєте, боже, який він, звісно, дуже крутий чоловік або класна жінка. Але про що це говорить? Що ви зчитуєте енергію, ви зчитуєте, що саме вас приваблює в цій людині. А тут буде мова йти про чесноти. Чесноти – це та енергія, яка запускає процеси створення маніфестації в вашому житті. Скоріш за все, у жінці ви бачите впевненість, або жіночність, або сексуальність, або відкритість, чесність, там, проявленість, впевненість, легкість. У чоловіка ви можете побачити цілеспрямованість, самодостатність або сміливість, хоробрість. І насправді ви хочете розкрити в собі ці чесноти. І це завжди ключик до ваших маніфестацій. Тож уже даю вам такий перший ключ, збирайте це в свої нотатки. Те, що розкриє і допоможе вам маніфестувати, це розуміння, а що я хочу прожити, яку чесноту мені треба розкрити, щоб це матеріально з'явилося дуже легко. Да?
Тож, візьміть собі з сьогоднішнього дня за розуміння, якщо ви не створюєте roadmap, якщо ви не пишете карту для вашої підсвідомості, що важливо розуміти, що ваша свідомість – це тільки 12%. Тобто те, що ви бачите, ваш мозок це контролює, аналізує, але вам потрібно розуміти, що ви мотивуєтесь і дієте з того, що записано на вашому жорсткому диску комп'ютера. Да? Ваші спогади, ваші відчуття, ваші асоціації, безпечно для вас це чи небезпечно. Тому що якщо підсвідомо ви боїтесь, наприклад, створювати стосунки з жінками або з чоловіками, то скільки би ви не писали там блокнотиків бажань, а ваша підсвідомість просто вас від цього відштовхує. І для цього важливо пропрацювати внутрішні травми, болі, з якими ви стикались, а потім вже створювати маніфестації. Якщо ви не даєте задачу своєму мозку, ваша підсвідомість хоче все одно знайти рішення. Тобто в ній все одно є певні травми, певні цілі, до яких вона спрямована. І якщо ви не пишете їй карту, вона починає створювати проблеми, які вам потрібно вирішувати. Це про деструктивні маніфестації. Якщо ви не вмієте бажати, якщо ви не лідер в своєму житті, якщо ви не знаєте, чого ви хочете, якщо ви не розвиваєте свою воображалку, то, скоріш за все, ви стаєте залежним. Залежним від егрегорів, залежним від вчителів, залежним від друзів і їх думки, залежних від батьків. Що тут потрібно розуміти? Щоб вийти з цієї залежності, вам потрібно розвивати вашу творчу карту всередині. Другий ключик, який я вам даю, дуже легко. Це ви можете зробити вже сьогодні. Заходьте, візьміть собі за звичку витрачати час в Інстаграмі і Тіктоці менше, а взяти, наприклад, Pinterest. Я для вас теж закріплю. Це прикольна приложуха, в яку можна зайти і додати просто їжу для поглинання. А що ще я можу бачити? Що ще я можу спробувати? І дивіться по внутрішньому імпульсу. Створіть собі декілька папочок по різним сферам і додавайте картинки. Але коли ви додаєте картинку, пишіть свої щоденники, в свої замітки, що саме я там проживаю, що саме я там відчуваю, що саме я маніфестую. Не просто Бентлі, а як я сиджу і відчуваю, радію, їду, відчуваю легкість, відчуваю, що для мене все можливо, віру в себе і так далі, і так далі. Ви маєте фокусуватись на енергії, а потім з розуміння якої енергії ви можете скласти наступні дії. Це ваш третій ключ. Тому що дуже легковажно вважати, що я просто чогось хочу, І приїдь, будь ласка, чарівник на голубому вертольоті, або там батьки дайте гроші, або друзі позичте, або там буду бідкатись на життя. Ви маєте розуміти, що люди в дитячій позиції, по-іншому я їх ще можу назвати іноді жертви, це найстрашніші агресори. Агресори чому? Тому що вони завжди вважають, що їм всі повинні, тому що вони не вміють брати відповідальність, і тому що вони через ці маніпуляції, як енергетичні вампіри, сосуть енергію з інших, бо не вміють створювати власну. Коли людина не вміє створювати власну енергію, вона, звісно, не може створити гроші, не може створити нові ідеї, тому що вона не проявлена. Для того, щоб у вас були дії, ми спочатку даємо задачі мозку, а потім вже які сьогодні, да, кроки я можу зробити. Якщо це якась поїздка, то подивитися там білети на літак, подивитися, скільки зараз там середній чек я заробляю, можливо, десь в чомусь там збільшити конверсію, прорахувати масштабування, зробити диверсифікацію, розподілення коштів. То ви можете різними шляхами підійти. А якщо ви цього всього не знаєте, що там звучить зараз, і ви такі, боже, що за слова, ви можете просто піти на консультацію. І це може бути теж ваш перший крок і дія. І тут потрібно розуміти, що тільки від вас, і скільки ви направляєте, і в що ви направляєте фокус, залежить, ну не залежить, да, в принципі, є результат тому, що буде з вами завтра. Живіть, будь ласка, в сьогоднішньому дні і не думайте, що ось там через 10 років я накоплю. Тому що енергія на будь-які бажання виділяється у вас зараз. Це значить, що у вас є стимул зробити це зараз. І пам'ятайте, що за кожним реалізованим бажанням насправді ви створюєте нові нейронні зв'язки. Нові нейронні зв'язки – це що? Відчуття, знання, що я цього вже досяг і я можу більше. І третій ключ, коли ви йдете в маніфестацію, ви завжди можете звернутися до практик вдячності. Вдячності за ті маніфестації, які вже відбулись, і вони стануть для вас крутим трампліном в наступні бажання. Не чекайте, що хтось вам скаже, як правильно саме для вас. Ніхто не знає, як правильно саме для вас. Стратегія 2024 року і подальші роки в тому, щоб стати власним гуру, стати власним наставником і навчитись вчасно реагувати на свої потреби, навчитись вчасно звертатись навіть до провідників, які тільки вас підсилять, підсвітять, але все одно дії робите ви. Вам потрібно тільки зрозуміти, як механізм, і просто почати робити. Будь-який страх – це ілюзія. Ілюзія уявлення про те, а що мені заважало, а чому в мене не вийшло. Просто робіть. І тоді, коли ви робите, ви даєте інші імпульси. Ви знаєте, що будь-яка звичка формується 21 день.
Але я відійду від цього і скажу більше, що якщо ви візьмете за звичку бажати, у вас виділяються ендорфіни, гормони, ви починаєте вібрувати на інші енергії. Насправді, таким чином ми можемо розкрити круті чесноти з дитинства, легкість, радість і перевести їх в дорослі. А це вже говорить про те, що ви можете створювати, можете бути креативними, можете бути сміливими, без якихось там каприз, да? А через натхнення діяти. І це тільки посилює вашу енергію. Якщо це було відео для вас корисне, не забувайте, будь ласка, маніфестувати. І самий потужний ключик на моєму каналі – це вже є перша практика маніфестації. Але спочатку складіть план, а потім ідіть в практику. Спочатку розпишіть, що ви хочете, як ви хочете, що для вас важливо. І те, що ви вже знаєте, як ви дієте. Пропишіть план, а потім з планом ідіть маніфестуйте. І я була б не я, якщо б вас не попередила і не сказала, що будь-яка маніфестація – це про те, що якщо ви цього не маєте, значить у вас є обмежуючі переконання і страхи. Будь ласка, якщо ми з вами говоримо про дорослий підхід до життя, вам потрібно розуміти, що за вас ваші страхи і травми ніхто не пропрацює. Ви маєте виділяти час на терапію і працювати з власною підсвідомістю. Є такий крутий інструмент, про який я розкажу в наступних відео, розкопка. Якщо ви його опануєте, ви можете приходити на терапевтичні курси з тета-хілінгу, ви зможете самі собі допомагати вчасно і маніфестувати дійсно ефективно, не скатуючись в жопу, не створюючи деструктивні якісь рішення або дії, а все-таки сміливо проходячи свій власний апгрейд. Чого я вам і бажаю. Я бажаю вам легких, крутих трансформацій без травмуючого досвіду, свідомих рішень і до зустрічі в наступних відео. Якщо це відео було корисно, пишіть, будь ласка, коментарі і самих активних учасників чекають бонуси. Обіймаю! Гарного дня! Па-па!